Доброго дня. Я замовив товар на Rozetka. Це був телефон Bravis Power Black. І зараз буду його розпаковувати. Так. Замовляв я його через нову пошту. Перейшов, зважаючи на те, що замовлення робив в суботу ввечері, телефон прийшов досить швидко. Три дня. Так. Нема нічого. Так, як бачимо, запаковано досить добре. Так, маємо гарантійний талон, товарний чек з сумою. Так, це поки що відкладемо. Так. Це не перший товар, який я замовляв в Rozetka вже. Тобто мені подобається те, як вони ставляться до покупців і їхній сервіс. Так. Угу. Як бачимо, запаковано все в пухирчату плівку і, звичайно, піщеву. Так. Угу. Так. О. Плівка нам не потрібна. Як бачимо, телефон прийшов в такій от гарній упаковці. Bravis. Смартфон. Так. Ну, розпакуємо. Подивимось, що всередині. Так. Угу. Коробка у нас відкривається ось так. О. Ось так він запакований. Можна бачити коробку. Досить легко витягується.
Є наклеєна плівка. Телефон без пошкоджень. Трошки залишаються відбитки, так, так як з вулиці принесений. Знімемо задню кришку. Так. Як це воно тут робиться? Добре, задню кришку знімати не будемо. Так. Поки що телефон відкладемо. Подивимось, що ще в комплекті до телефону йде. Так, в комплекті до телефону йде ще одна захисна плівка. О Т Г кабель, через який можна підключити флешку до телефону, чи мишку або клавіатуру. Так. Також ю ес бі кабель звичайний, чорного кольору. Досить непоганої якості, як на мене. З фірмовою емблемою Bravis. Так. Що це у нас? Навушники вакуумні з стандартним роз'ємом три і п'ять міліметра. І також є мікрофон з кнопкою для прийняття виклику. Так. Угу. Зарядний пристрій. Звичайнісінький. Батарея до телефону. Потім розпакую. Інструкція. Так, що, де, як. Ось така ось. Що це таке? Ага. Гарантійний талон від Bravis, як ви можете бачити. І все. В упаковці більш нічого не залишилось. Так. Тепер спробуємо все-таки відкрити телефон. Він вже досить нагрівся. Ніяких відбитків не залишається більше.
Так. Спробуємо не пошкодити нічого. Кришка досить туго сидить. Ніде не, не прижимається. Не... Во. Так, як бачимо, батарея в телефоні вийнята. Так, динамік. Угу. Камера. Ну, розпакуємо тепер батарею і вімкнемо телефон. Так, роз'єм під сім-карту, звичайну одну міні та флешку. Але флешки сім-карти на даний момент немає, тому запустимо телефон без них. Так. Батарея досить велика, чотири з половиною мікроампер години. Якщо видно. Вставляємо акумулятор. Закриваємо задню кришку. Угу. Так. Так. Угу. І вмикаємо телефон. Телефон досить великий, п'ятидюймовий дисплей. Емблема Bravis. Непогано так. Так. Ну, стандартний вхід. Вибираємо мову. Час. Виставимо автоматичний. Потім оновимо через Wi-Fi. Далі. Вімкнемо Wi-Fi.
І спробуємо підключитися до мережі. Так. Де у нас тут? Ага. Ні. Підключимо до мережі після заходу. Так, завершаємо налаштування. Окей. Окей. Як бачимо, робочий екран досить швидкий. Що ми з програм? Стандартні програми є фонарик. Зараз перевіримо. Досить непоганий. Стоїть Chrome, F M Radio, Go Keyboard є. Це є зайве. Не так. Видалити. Зараз спробуємо підключитися до Wi-Fi. Угу. Підключаємо через V P S. Зараз я натисну кнопку на роутері. Так, телефон потух. Так. О, підключення. Підключення до мережі виконано. Тепер власник, місце знаходження, три G мережі, Wi-Fi є. Час правильно стоїть, тільки потрібно буде налаштувати двадцятичотиригодинний, а не дванадцятигодинний. Досить просто зробити.
Все. Телефон прийшов у відмінному стані, мені подобається. Зараз перевіримо роботу інтернет. Зайдемо в Chrome. Так. Прийняти. Ні, дякую. І зайдемо на сайт Rozetka. Ось ми, як можемо бачити, відображається все досить гарно. Перейдемо в розділ телефонів. Пошук. І введемо модельку нашого телефону. Хочу подивитися, як він відображається на сайті. Щось я неправильно ввів. А. Во. Цей телефон на даний момент доступний. Посилання, посилання ви зможете на нього знайти у мене під відео. Дякую за увагу.